Jeep Cherokee куплений за дві тисячі шістсот доларів в Америці. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, пробіг сто двадцять тисяч кілометрів. дві тисячі шістсот доларів фінальна ставка в Америці. Скільки в Києві? дев'ять з половиною тисяч доларів. Там дев'ять шістсот, там переказ коштів трошки був. Ось так виглядає. Що ми маємо? Передні пошкодження, розбиті фари, капот, бампер. Все це треба викидувати. І те, що ніколи ви не побачите на аукціоні, зараз покажу, якщо зможу. Хопа! Так, дивіться. Фотки у нас на аукціоні виглядають ось так. Ви бачите, що у вас є двигун, ну і в принципі більше ви нічого не бачите. Але якщо ми робимо ось так, то бачимо, що радіатори у нас покинули чат. І панелька передня теж підігнута. І отак, в принципі, видно, що трохи є у нас нюансики. Так, далі, поїхали. Дивимось, у нас комплектація гарна. Панорама у нас є. Виглядає все в автівці ось таким чином. Торпеда стрельнута, подушка відкрита, безпека на стелі у нас ціленька. Грязненький, треба чистити, хімчистити. Ну, ось так, сімдесят тисяч миль пробіг. Передній привод два і чотири. Як вважаєте, за дві тисячі шістсот доларів норм чи ні? дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Скільки треба в ремонт? Зараз я скажу. Коли рахували по фото з аукціону, вартість була приблизно чотири тисячі вісімсот доларів. Це були запчастини, робота, ну, повністю під ключ. Коли приїхала машина, побачили радіатори, побачили ще нюанси, задня накладочка і так далі, вже у нас сума десь приблизно шість тисяч доларів. Будемо дефектувати, ремонтувати, далі покажемо вам, скільки стане ця автівка і що побачимо, коли будемо розбирати. Якщо вам треба авто з Америки, всі контакти в описі. Підбираємо, привозимо, ремонтуємо під ключ. Якщо не треба ремонт, можемо просто привезти і будете ремонтувати на своєму автосервісі.